Eskaro Group AB. З цим ім'ям на європейському ринку лакофарбової продукції пов'язується бездоганна якість, високі стандарти екологічної безпеки та ефективності виробництва. Підприємство входить до складу міжнародної групи компаній Eskaro Group AB Sweden. На заводі виробляються інтер'єрні, фасадні та структурні фарби, декоративні шпаклівки, акрилові емалі, дверозахисні засоби та лаки, ґрунтовки власних торгових марок Eskaro Aura, Eskaro Wood, Kapral і Грувер. Усього понад 200 найменувань. Aura Lux Pro Extramatt від Eskaro. Стіни в приміщеннях часто забруднюються, їх доводиться час від часу мити. Тому, вибираючи фарби, більшість із нас віддає перевагу фарбам, стійким до миття та стирання. Такі фарби, як правило, мають виражений блиск. Матові ж фарби здебільшого мають лише стійкість до вологого прибирання і невисоку стійкість до стирання. До того ж, після миття поверхня, пофарбована звичайною матовою фарбою, стильніше блищить. Такий ефект називається глянцювання. Він цілком нормальний для матових фарб. Але що ж робити тим з нас, хто хоче отримати поверхню, стійку до миття і стирання? Вихід є. Aura Lux Pro Extramatt. Це абсолютна матова фарба, особливо міцна до миття. Така фарба використовується для фарбування стель і стін у приміщеннях із нормальною вологістю та високими експлуатаційними вимогами, а також там, де потрібна багаторазова волога прибирання: житлові та офісні приміщення, кухні, коридори, фоє, місця громадського користування, сходові клітини. Фарба Aura Lux Pro Extramatt має чудову адгезію та легко розподіляється по поверхні, забезпечуючи невелику витрату і зберігаючи високу покривність. Поверхня, пофарбована Lux Pro Extramatt, набуває приємного, глибоко матового оксамитового блиску. Фарба Lux Pro Extramatt має один клас стійкості до мокрого стирання. До складу фарби входять добавки, що сприяють легкому видаленню забруднення з поверхні. Фарба Lux Pro Extramatt випускається у двох базах для зручності тонування. Біла база, інакше база А, використовується нетонованою або застосовується для тонування у світлі пастельні тони. Прозора база TR використовується тонованою і призначена для тонування в темні насичені кольори. Система тонування Eskaro Color дозволяє отримати понад 16 тисяч кольорів і відтінків фарби. Можливість отримання такої кількості кольорів і відтінків допоможе втілити в життя найсміливіші колірні і дизайнерські рішення. Фарба наноситься валиком, пензлем, розпилювачем. Для нанесення фарби Extramatt краще використовувати валик з шубкою з натуральної овчини з довжиною ворсу приблизно 12 мм. Перевага бархатисто-матової фарби Aura Lux Pro Extramatt перед фарбами, які миються та мають блиск, полягає в тому, що Extramatt завдяки своїй матовості візуально приховує незначні дефекти та нерівності поверхні, а фарби з блиском можуть такі дефекти підкреслити.
На відміну від звичайних матових фарб, Extramatt не набуває глянцу під час мокрого стирання. Економна витрата, чудова стійкість до миття, здатність приховувати незначні дефекти поверхні, благородний бархатно-матовий блиск фарби – усі ці якості поєднує в собі одна фарба. Фарба Aura Lux Pro Extramatt.